Вітаю, земляче! Продовжую рубрику «Цікавинки нашого парку». Підходжу до ось такої цікавої постаті. Колись проходив з бонькою повз нього, а тут була екскурсія житомирська. І житомирський екскурсовод каже: оце відомий український перекладач Борис Тен. Так, він теж в Житомирі, він переклав Одіссея, Енеїду на українську мову. Але, на жаль, це не Тен. Це наш земляк Петр Дементійович Утвенко з села Дивин, колись було Коростишівського району, зараз Брусилівського. Мені особливо приємно зустріти його в парку, бо я був знайомий з ним. Це дуже цікавий цілитель. Я був знайомий ще з докоростишівської ери, зустрічався, багато цікавих історій про нього можу розповісти. Ну, дуже цікава людина. Давно вже пішов від нас, але багато історій про нього, бо і веселих, і сумних. Тож, коли хочете дійсно відчути його енергію, його зцілювальну силу, підходьте, доторкніться до каміння і буде вам щастя. Петро Дементійович Утвенко, народний цілитель України. Бережіть себе та своїх близьких, бажаю вам здоров'я. Всім, хто дивиться це відео.